Сьогоднішнє Євангеліє – це, так би мовити, початок розслідування. Приходять із Єрусалиму священники, левити, теж фарисеї, щоб розібратися з Йоанном Хрестителем, хто він такий. Хто це? Той, за ким ідуть люди, чи це Месія прийшов? Ніби навіть е, непоганий намір мають дізнатися, хто ти. Питають, чи ти Месія, бо так чекали, що прийде Месія, <clears throat> і в Йоанні Хрестителі вони бачать, що, можливо, це він. Живе скромно на пустині, навчає, хрестить, перебуває постійно в єдності з Богом, можливо, один із пророків. Питають Йоанна Хрестителя, хто ти? Хто ти? І цікаво, що відповідь, як Євангеліє нам говорить, що він визнав, не заперечив, і ще раз повторює Євангеліє, визнав, що він не Христос. Він не заперечив, а визнав. Тобто це було визнання, ким він не є. Щоби знати людині, ким вона є, спочатку потрібно нам розібратися, ким ми не є, ким ми, можливо, хочемо бути, пробуємо бути перед іншими людьми, перед Богом. Але Йоанн Хреститель настільки покірний, настільки щирий, правдивий, <clears throat> що він говорить: я, я не Христос. Якби сказав, що він є Месія, напевно, багато людей би за ним пішло. Прийняли би це. І був би визначним, видатним серед цілого народу. Визнати людині, ким вона не є, може бути важче, ніж визнати, ким вона є. Месія – це Спаситель. <clears throat> Месія – це Спаситель, це той, хто визволяє від чогось. Христос, Месія – це Спаситель, який визволяє від гріха. Але тут, в цьому Євангелії, питання і до кожного з нас, хто ти? І так само можна задати запитання, ти Месія? Ти Спаситель? Кожен би, напевно, сказав, ні, я ні, тому що Месія – це Господь. Але чому тоді ми граємо роль Спасителів? Чому ми пробуємо спасати інших, всім допомогти, всім вирішити, як має бути в житті інших людей? Коли ми осуджуємо, наприклад, то ми кажемо, що в того і в того має бути так.
Коли ми обговорюємо інших, то ми займаємо цю роль Спасителя, де кажемо, що в тій сім'ї має бути так, а в житті того має бути так, а той на роботі повинен себе поводити так, а влада має бути така, держава така, церква така. І ми хочемо зреформувати, е, навчити інших. І це питання сьогоднішнє конкретно до кожного з нас. Ти Месія? Ти Спаситель? Коли ми хочемо всіх змінити, ми стаємо, е, пробуємо бути Богом, пробуємо е, стати на місце Бога. Стаючи дорослими, коли ми приймаємо відповідальність за свої вчинки, відповідальність особливо за інших людей, як чоловік, жінка, коли стають батьками, приймають відповідальність за цю маленьку дитину, яка не може себе захистити. І для маленької дитини батьки є тими спасителями, тому що дитина є беззахисна, її потрібно спасти. Якщо її залишити, вона помре. Вона ще не в стані змагатися із викликами цього світу. Якщо залишити зараз дитину маленьку, новонароджену десь на вулиці, що з нею буде? Може замерзне, може знайдеться хтось, хто допоможе, знайдеться той спаситель цієї дитини. І в тому випадку це, це природньо, це нормально, коли батьки беруть відповідальність за свою дитину і спасають її від зла. Тільки є один нюанс в цьому, що дитина виростає, стає дорослою, вже має метр сімдесят, борода, а батьки все рівно пробують і далі е, поводитися як з маленькою дитиною, спасати, постійно контролювати, постійно оберігати від чогось. Це прагнення, це, е, цей інстинкт, він десь залишається, а його потрібно сформувати, потрібно направити. Як батьки можуть із своєю вже дорослою дитиною, з дорослою особою, як її любити, молитися за неї, турбуватися духовно, словом. Але біда, коли вже доросла особа, а батьки про це забули або ще цього не зрозуміли.
Хто ти? Питають сьогодні Йоанна Хрестителя. Якщо ти батько чи мама, запитай себе сьогодні по цьому Євангелію, хто ти по відношенню до своїх дітей? Хто ти по відношенню е, один до одного, в подружжі, наприклад? Може бути та сама, е, та сама спокуса спасати, постійно спасати від чогось, постійно від чогось оберігати. І завжди так буває в житті такої людини, яка хоче інших спасти, вона сама в собі не може розібратися. В самої бардак може бути в житті, бардак в серці, бардак в, е, в цінностях. Іншим допомогти, але собі не може допомогти. З собою не знає, що робити. Йоанн Хреститель сьогодні це особа, яка дає нам дуже чіткий приклад дати відповідь. Він каже, я не Месія, ні, я не Спаситель, за мною іде Месія. Показує на нього пальцем, каже, ось Агнець Божий, ось той, хто бере гріхи світу, ось Спаситель. Я не можу всіх спасти, я ну, скільки можу, стільки повинен зробити, але не можу все. І, власне, така постава Спасителя, вона зазвичай е, характерна тим, що людина ніби хоче всім допомогти, хоче всіх змінити, але при цьому буде багато нарікати, буде осуджувати, буде інших звинувачувати в тому, що ну, хтось не такий, як я собі, як я собі придумав, як я думаю, що має бути. Йоанн Хреститель – це приклад такої глибокої покори. Він бачив, що люди навколо грішні, але він їх не звинувачував. Він казав, ідіть, ось Агнець Божий. Він казав, що я маю вам дорогу приготувати, щоб ви пізнали Христа, щоб ви Його цілим серцем полюбили. Не звинувачував їх, що вони неправильно живуть, але показав їм, куди йти, щоб правильно жити, щоб добре жити. Йоанн Хреститель відповідає на це запитання, хто ти? Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господню. Сказав, я голос, яка велика покора. Для того, щоб слово почули, потрібний голос. Коли людина втрачає голос, вона може думати, вона може ці слова десь там носити в серці, але не може сказати.
Йоанн каже, я голос, навіть не говорить про себе, що він є словом, бо словом є Бог. Слово стало тілом, це таємниця Божого втілення, яку ми очікуємо і будемо вже за тиждень святкувати. Слово стало тілом, але це Бог прийшов, це Бог прийшов, щоб нас спасти, це Він Месія. А Йоанн каже, я лише голос. І тут, дорогі, питання до кожного з нас, чи хочеш бути Божим голосом у цьому світі? Божим голосом. Як це бути Божим голосом у цьому світі? Ну, це нести добру новину, це нести Євангеліє іншим. А скільки разів ми несемо недобру новину, несемо погану новину, коли осуджуємо, коли когось принижуємо, знецінюємо. Ми хочемо бути кращими. Нести добру новину – це нести світло Ісуса Христа в цей світ, в якому так багато темряви. Слухаємо новини, напевно, кожного дня більшість тут присутніх слухає новини. Чи Євангеліє читаємо кожен день цю добру новину – це питання. Але новини в державі, в світі, то кожен десь там підчитує, слух, слухає, що відбувається. І потім ми цю, ці новини передаємо іншим. І скільки там є страху, особливо сьогодні, в цей важкий період, що буде, що буде? Ми вже майже два роки в цьому постійному запитанні, а що буде далі? І не знаємо, що буде далі. Але коли ми читаємо Євангеліє, коли ми живемо Божим Словом, коли ми цю добру новину передаємо іншим людям, то ми знаємо, що буде. Ми знаємо, що є сьогодні, і ми знаємо, що буде завтра. Це єдині новини, які дають нам впевненість, які дають нам стабільність. Тому що ця добра новина вже дві тисячі років вона є актуальна, що Бог прийшов у цей світ, щоб нас спасти, щоб показати нам свою любов, яка була вчора, є сьогодні і буде завтра, незалежно від того, що відбувається навколо нас. Це є добра новина, це є Євангеліє. І нас тут є так багато. Якби кожен із нас був тим знаряддям в руках Божих, щоб цю добру новину понести в цей світ, в якому є ця темрява, в якому є багато страху, багато е, гріха, страждання. Понесімо сьогодні саме це, цю добру новину, щоб Бог прийшов у світ, щоб ми жили вже інакше. <clears throat> Щоб ми перестали сваритися, який календар правильний, а який неправильний, які свята добрі, а які недобрі, коли там Вифлеємський вогонь на Пасху сходить, а тоді не сходить. Чи в цьому є наша віра, чи в цьому є щось дуже важливе, чи двадцять п'ятого грудня, чи сьомого січня. Я думаю, якби ми святкували літом, це би було найкраще Різдво. Тоді би ніхто не бився за те, коли правильно. Бо Бог приходить не тоді чи в якийсь день, але Він приходить сьогодні, приходить на цій Євхаристії. Йоанн Хреститель прийшов для того, щоб свідчити про світло. Це його завдання, це місія. А яка, яка твоя місія? Якщо знаєш, хто ти, будеш знати свою місію. Тому сьогодні варто відповісти собі на запитання, ким я не є, ким я не є. Чи я беру на себе цю роль Спасителя? Жертва завжди знайдеться. Так, так воно облаштовано якось в нашій психіці, що жертва знайде свого Спасителя. І проаналізуємо сьогодні, ким я не маю бути, яку роль я не маю грати в своїй сім'ї, в своїх стосунках один з одним, в спільноті, а ким я насправді маю бути, до чого Бог мене покликав, бути голосом Божим в цьому світі, проголошувати добру новину, говорити про Христа Воскреслого, живого, котрий є з нами, і свідчити про світло. Для того, щоб свідчити про світло, треба в цьому світлі бути. Інакше це неможливо. Якщо би тут в храмі було темно, і ми би прийшли, вийшли на вулицю і говорили іншим, як тут світло, ми би цього не змогли зробити, бо ми би не знали, як це. Лише тоді, коли світло є в серці, коли Христос, який є світлом, коли Він там панує, коли це не теорія, коли це не просто слова, якісь пусті балачки, але наше реальне життя, тоді ми можемо іншим теж показати: ось Агнець Божий, сказати: ось Спаситель, іди до нього, іди, Він тобі допоможе. Він є Спаситель, Він має всі необхідні благодаті для кожного з нас. Потрібно прийти, йому відкрити своє серце, і Він буде діяти.
Є така молитва про душевний спокій, яку зараз хочу прочитати. Вона дуже сильно показує нам важливість усвідомлення того, що ми, прийняття того, що ми змінити не можемо. Бо коли ми стаємо спасителями інших, ми хочемо змінити, б'ємося головою в стіну, а воно не виходить, бо іншу людину ми не можемо змінити. І ця молитва нам про це говорить. Але потрібно просити про відвагу змінити те, що я можу змінити. Не боротися все життя за те, щоб інші були кращими, але борімося все життя за те, щоб ми були кращими, щоб я був ближче до Христа і кожен із нас. Боже, дай мені душевний спокій прийняти те, що не можу змінити, відвагу змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від другого, жити нинішнім днем, радіти кожній миті, вважати негоди дорогою до миру, приймати, як Він, цей грішний світ, яким він є, а не яким хочу бачити його я. Вірити, що Він виправить усе, якщо я скорюся Його волі, щоб я був досить щасливий у цьому житті і безмежно щасливий з Ним навіки. Амінь.